Тихенько.
Добре. Добрий. Все, закривайте. Не, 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 не гладьте її, не трожте, да.
Ага.
Зараз дивіться, в такому вона стані, якщо ви її будете розмовляти або гладити, ви по суті її хвалите за який стан?
Угу.
За такий.
Угу.
Єдине, що ви можете чуть-чуть сказати ні, відштовхнути тілом, щоб вона, щоб ми її не підтримували за цей стан.
Угу.
Ну, все добре, да, те, що вона гавкає, вона просто збуджена, і чуть-чуть в неї історія захисту.
Угу.
Бачите, вона за вас прячеться і каже: «Підтримай мене за те, що я така.
Да.
Відійдіть від неї. Угу. Щоб, типу, не підтримували. Ну, вона все одно буде лізти, добре. Ну, нема там, щоб вона там прям хватала, да, все добре.
Угу. Ну, це просто, ну, якщо вона, ну, якщо людина как би не реагує ніяк, то есть, типу, то вона,
Ну, вона спокійніше. Ну, так ми ж не реагуємо на який стан? На перезбуджений. А якщо ми реагуємо на збуджений, да, що вона робить? Ще більше.
ну да, вона відразу це почне.
Пішла водички попила, скинула стрес.
Угу.
Все. Який вік?
Е, Два з половиною роки.
Добре.